Вітаю, друзі! Вітаю вас у новому 2025 році. Я вітаю кожного і кожну, хто був зі мною на цій трудовій ниві. Вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. У цей величний праздник я хочу побажати вам, а також собі, пам'ятати про ту велику жертву, яку для нас здійснив Отець Небесний. Він послав свого єдинородного Сина з Царства Небесного, з раю до нас на землю. І дуже багато людей не усвідомлюють цього дару, який для нас зробив Отець Небесний. Часто називають себе розчарованими, одинокими, скривдженими, ображеними. І, крім того всього, бояться своїх гріхів, які через певні життєві обставини довелося вчинити. Саме через цю велику проблему, через яку лукавий старається людей гнітити, Господь посилає свого єдинородного Сина. Посилає у маленькому немовлятку, у беззахисній дитині, яка нічого не може зробити злого, який сам потребує допомоги. Потребує допомоги Марії і потребує допомоги Йосифа. Що ми маємо розуміти під цим? Ми маємо розуміти, як Господь сильно нас полюбив. Полюбив так невинно, як невинне немовля. Полюбив, бачачи всі наші недоліки, бачачи всі наші гріхи. Полюбив і бажає, щоб ми прийшли. Я хочу побажати вам і собі, щоб ми не забували про ту велику жертву, а приходили до нашого Отця Небесного. Приходили до Його Сина Господа нашого Ісуса Христа, віддавали наші немочі, віддавали наші потреби, віддавали наші хвороби, всілякого роду негаразди, знаючи, що Господь сказав: «Прийдіть до мене всі труджені, і я облегшу вас». Пам'ятаймо про цей великий дар Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов до нас у вигляді немовлятка, щоб нагадати: ви не одинокі, я завжди з вами, Творець світу, що вам ще потрібно? Отож я бажаю, нехай любов у кожному серці живе, живе до Господа, живе до ближнього, а також до самої себе людини. Всього вам доброго, з твердим, рішучим кроком у новий 2025 рік. Молімо Господа, нехай закінчиться війна і нехай мир запанує у кожному серці, у кожній домівці. Нехай буде мир на землі. Дорогі мої, в новому році я до вас <laughs> поспішаю з новими виробами.
В цьому році так модельєри, дизайнери вважають модний зелений колір. Є люди, яким він не зовсім личить або не до вподоби. Отож, виріб, який зараз я вам представлю, <laughs> буде з акцентами зеленого, але не повністю зелений, щоб бути в тренді і не зовсім портити собі вигляд і настрій. Отож, як бачите, я до вас у новій моделі. Значить, до лиця, кому зелений не підходить, не пасує, можна обрати свій улюблений колір. Я обрала біленький, а полоски обрала ось такого зеленого кольору. Як на мене, це вийшла удачна модель. Перший варіант ви бачите, я одягнула його до спідниці з ремнем. Наступний варіант є такий у всій красі, який він є перед вами. Без ремня, бачите розположення полосочок і бачите, як він виглядає на мені. Отож, будемо розглядати його ближче. Отож, ви готові? Зараз ми будемо його розглядати ближче. Отож, розпочнемо. Що в'язала, як в'язала. Значить, в'язала я зверху вниз, реглан погон. Ниточки це були від Zegna Baruffa Cash Wool. У 5 складень я в'язала і використовувала спиці 3, 3,5, 4 і 4,5. Значить, колір я вкладу вам відео. Колір молочний. На відео він виглядає як білий, насправді він молочний. Я зробила таке маленьке включення, щоб показати вам наяву, як воно є. Значить, це ниточки молочного кольору.
Бачите, наприклад, говорять, светр білий. І кожен собі сприймає колір білий, так, як наскільки <laughs> його може уява спрацювати. На відео, до речі, дуже насичені кольори. Вони не настільки насичені, але різницю можна побачити. Значить, це є колір молочний, з якого зв'язаний світер. Цей колір є білий. Він не є вибілений білий, він є натуральний білий колір. Тому я хотіла вам показати такий маленький відступ, настільки кольори можуть відрізнятися. І якщо ми говоримо колір білий, так це відносно. Відносно можна собі сприймати, який саме це колір. І тут, який я додала, називаю його зеленим, але він такий, можна його і назвати як морської хвилі, зеленої води. Ось такий, він не є такий зелений, як трава, ось такого приємного відтінку. В'язання я починала зверху, від горловинки, я набирала 63 петлі. Росточок у мене складав, значить, 16 рядів. В'язала я на розмір М. Бачили модель, облягаюча по фігурі, не овер, як мені в більшості подобається. Значить, це розмір М. І вже далі переходила, значить, вив'язувала реглан погон. І полоски я розподіляла, значить, таким способом. Спочатку я зробила 4 полоски по 2 петлі. Можете бачити, вона є дрібніша. Верхні 4 полоски по 2 петлі, і між ними 2 петлі, значить, білої полоски. Наступні, значить, 4 полоски, це вже було по 4 петлі, і між ними також було розділ білої полоски 4 петлі. А самий нижній ряд складав 6, значить, петельок, і між ними також 6 петельок. На рукавах я зробила полоски тільки по 6 петельок. Значить, як бачите, горловинка складає у мене резиночку 1 на 1, а рукави і низ, значить, світера, це лицеві петлі, які я ось так прикетлювала. Можу вам показати, як воно акуратно виглядає кетльовочка.
Перехід петель у мене відбувається ось таким методом. Перехід кольорів, перепрошую, неправильно вам сказала. І ось так виглядає він з внутрішньої сторони. Від горловинки я пров'язала до підрізів 44 ряди. І після цього відділила, значить, основне тіло від рукавів і в'язала вже на довільну висоту, перепрошую, довжину, значить, по кругу, без убавок, без прибавок, так як полотно лягло, так воно і, значить, так я його і вив'язувала. Рукавчик, значить, я робила 3 рази убавки по 2 петлі. І складає цей виріб. Значить, вся довжина виробу у мене 92 см, ширина, значить, 105 см. Рукавчик, значить, ширина 19 см. Значить, рукавчик, як я сказала, ширина його 19 см, а ось тут від підрізу довжина 39 см. Ось такий светрик я зв'язала, значить, в переддень Нового року. Так, ще запрошую вас подивитися відео, в якому я зняла, значить, майстер-клас на баретик. Я вставлю вам фото, якщо вас зацікавить, будь ласка, переходьте, дивіться, в'яжіть. Якщо виникають якісь запитання, звичайно, запитуйте, я з радістю вам відповім. А я, хто не бачив майстер-класу, нагадаю, значить, з яких ниточок це було. Це, значить, була норка, кольор її номер 897. Я називаю його вибілений жовтенький. На камеру він взагалі не передається, дуже засвічує. Насправді на фото краще видно, так що на фото можна сказати, що він передав такий, який він є насправді. А наступне, значить, я також придбала ще ось такого кольору, також ниточку норку. Номер її 045. Хто, може, не знає чи призабули, я вам нагадаю, вага цього моточка, значить, 50 грам. У 50 грамах є 350 метрів цієї ниточки. І, значить, Придбала я такі ниточки, тому що знову буду в'язати барет. Можливо, ще не забігаю наперед, але, можливо, ще буде снуд. Але, дасть Бог, будемо жити, то все побачимо. На цьому у мене все. Рада була з вами поспілкуватися. Бажаю вам у новому році всього самого доброго і світлого. І основне пам'ятати, що ми діти Божі. Не вірити у брехню, що ми нікому не потрібні і ні з чого ми в житті не варті. Для Бога немає неважливих дітей. Кожна дитина важлива і кожна для Бога сама мила. Коли до вас приступають такі думки, ви собі завжди згадуєте, що Господь приніс велику жертву, віддав свого Сина для того, щоб нас викупити від лукавого брехуна. Тому з твердим кроком, з перемогою, вірою в серці і любов'ю у наступний рік. А я з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей. Всього доброго!
Охоплююче все життя людини, що кращого вже немає. Оце ми бачимо той приклад, коли Ісус постив і молився, тому що він постив і молився, щоб це упорядкувати. І упорядкував дійсно на славу Божу. Тому ми також сьогодні вітаємо всіх іменинників. Василів, Василин, Васильовичів і Василівних. З тим великим-великим святом іменинів. Щоб ви справді в своєму житті були великі, як і ваш покровитель. А також, щоб в вашому серці завжди перебував мир, наснага, любов до ближніх, а також трошки до вас, на многі і благі літа.